Запрошуємо всіх прихильників футзалу на заключний поєдинок дванадцятого туру. У суперника восьмий номер, тут же зворотня атака від Чорнія і компанії. Немає сьогодні Максима Синюка. Атака три в один, потрібно приймати рішення Яремовича. Куди ж цей пас від Данайкана? Кухарик проти Олега Стеня набирає хід правим флангом, пробиває під ближній за SoftServe. Передача не пройшла від Андрія Кухарика, не зумів підняти кулю. Горощук, перед ним чимало варіантів. Передачу віддав один нуль. Назар Саламаха виводить SoftServe у лідер. Шоста хвилина дуелі, ось те, що треба. Жонглював м'ячем, вихід три в один фактично. Кухарик діє без фолу. Контрнаступ від Reenbit. Кухарик дуже довго приймає це рішення. Яремович, штанга! Він сьогодні на вістрі атаки. Знову втрата. Атакує Кулик, удар з носка. Незручно працює у цій компанії. За виключенням Євгена Лютого та Сергія Саламаху. Голкіпер Ігор Черковський. Зараз Чорній. Яремович, перед ним багато простору. Удар, стійка вдруге у сьогодні. Яремовича, штемпель. Змінює Андрія Кухарика. Данайканич, що буде з ударом? Оце зіграють атаку незабаром темно-сині. Яремович, передача Горощук. Вертикаль не пройшла Яремович. Помиляється у цьому епізоді Олег Меделян. Горощук отримав по ногам. Вихід два в нуль. Удар Штейн збільшує перевагу до двох голів. Ціною травми зараз SoftServe отримує гандикап. Повертаємось з великим задоволенням на перегляд заключної результат. У SoftServe залишається. дванадцять балів програли хлопці Володимира Лаби Плані. Таким чином, удар! Іван Яремович та Андрій Кухарик постарались. Все ж таки бути гол. Колісніченко не зумів пробити. Кухарик демонструє чудову техніку. Андрій набирає швидкість, атака три в два. Чорній та Михайло Данайканич попереду. Кухарик віддає пас. Данайканич півоберту влучив. Вже повернув Юрію Горощуку м'яч. Чудова гра від Яремовича. Вихід три в два. Іван віддає розкішну передачу. Кулик не влучає у ствір. Передачу на Івана Яремовича. Надійно діє Григораш. Назар Саламаха набирає чудову швидкість. Пробиває Парфенюк. Яремовича той в дотик на дальню стійку Горощук. Чудово грає Юрій у цьому епізоді. Вихід два в один. Стень іде на дубль. Олег не забиває. Тілісь. Ось для когось це буде останній поєдинок першого кола. Медальйон не переграє Власюка. Дуже близько було до голу. Кухарик на перехопленні. Вихід три в один. Андрій віддає розкішну передачу Медальйону. Як ж так?
ай ті ліги уже з понеділка о дев'ятнадцятій п'ятнадцять. Вечір для вас відкоментував Олег Чуна. Збережіть один одного. Зустрінемось.